Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, стоячи на порозі шостого тижня Великого посту, або ж, як ще його кличуть, Вербна седмиця, Православна Церква закликає нас до виправлення та каяття. Вона, як ніжна і любляча мати, пропонує нам пройти Великий піст під її покровом, повчаючи смиренно одних і лагідно викриваючи інших, а також підтримуючи і зміцнюючи на істинному шляху третіх.
Сьогодні Свята Православна Церква почитає своїх святих мучеників Євпсихія Кесарійського, Каппадокійського, священомученика Вадима Персидського, архімандрита та семи його учнів. Святий Вадим народився у четвертому столітті в персидському місті Віфлапате, отримав добру християнську освіту. Одного разу удостоївся бачити славу Божу під час усамітненої молитви на горі. За віру у Спасителя Христа зазнав від перського царя Сапора переслідування та ув'язнення із сімома його учнями. Чотири місяці сповідників катували у в'язниці, і весь цей час святий Вадим був духовним вождем і опорою для християн, які жили у Персії. Тоді цар підкупив християнина Нірсана, щоб той відсік голову святому Вадиму, за що обіцяв йому прощення і нагороду. Нірсан не міг побороти в собі страх нових мук і погодився ступити на зрадницький шлях Іуди. Але праведник сказав йому: «Невже твоя злість, Нірсане, дійшла до того, що ти не тільки від Бога відрікся, але і рабів його починаєш вбивати? Горе тобі! Я з радістю помру у муках за Христа, але не хотів би прийняти смерть від твоєї руки». Нірсан розлютився і вдарив мечем, але руки його тремтіли, і він відразу не міг відсікти голову святому. Преподобномученик Вадим терпляче переносив страшні удари, аж поки вбивці не вдалося нарешті відрубати йому голову. Відплата за зречення не забарилася. Нещасний, охоплений совістю, заколов себе мечем. Після смерті царя Сапора семеро учнів святого Вадима вийшли з темниці.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто має імена Гавриїл та Вадим. Нехай вас осяває любов Божа, а у святителя Миколая Сербського ми повчимося мудрості. Дбаючи про інших, людина набуває більшої гідності. Піклуючись про інших, людина стає піднесеною. Не забуваючи про інших, людина наближається до Бога. Краще розуміє Бога і по-дружньому стає плечем до плеча з ним, прислуховуючись до нього та сповідаючись йому.